Жертвами міжнародного секс-бізнесу сьогодні вважаються близько 1 мільйону жінок. Країни СНД – найбільші постачальники на світові ринки інтимного бізнесу, серед яких українки – ласий шматочок. За даними Інтерполу, одна продана жінка може принести своєму так званому власнику від 75 до 250 тисяч доларів на рік.
Ціни на послуги, і вони знову ж таки ранжуються від того, якщо це сексуальна експлуатація, там є ранжування, чи ця дівчина займана, чи не займана, ну і так далі, що вона вміє, що не вміє, і так далі, тому подібне.
Нам вдалося розшукати жертву секс-торгівлі Наталю, яка зі зрозумілих причин свою історію на камеру розказати не наважилась. Її ще дитиною продали у одну з мусульманських країн.
Она там прожила, ну, как бы не 5-7 лет вообще. В принципе, она уже потом стала совершеннолетняя, там уже один из клиентов ее забрал к себе домой, ну, то есть как бы в качестве, то есть у них уже какая-то что-то наподобие семьи.
Та незадовго після цього Наталю депортували.
Потому что она одна показалась на улице в неположенное место без сопровождения мужчины. В принципе, была принята за проститутку <laughs> по законам, опять-таки, по правилам <laughs> той страны. И ее бы, ну, депортировали. При этом она была беременная.
Наталі, можна сказати, пощастило, адже більшості проданих дівчат уготоване куди гірше майбутнє.
Страшно не тільки бути експлуатованим, страшно бути вбитим. Тому що коли дівчина працює вже там 2 роки, наприклад, надаючи сексуальні послуги, вона там обслуговує по 20 клієнтів на день, і я тут не шучу, то це правда.
Кожна жінка там як товар, який має свій термін служби, і це не більше 2-3 років. Коли термін добігає кінця, жінку позбуваються як непотребу.
Вивезши її кудись там, викинувши, ну, залишивши на призволяще гинути або вбити. Ну, тобто це реально. На жаль, це дуже реально. Страшно те, що в подальшому на цих людей не очікує нічого приємного. Скалічене здоров'я, скалічене життя або взагалі його відсутність.
Та найбільша біда в тому, що жінки, яким вдалося повернутися на батьківщину, не наважуються звернутися у правоохоронні органи, адже знають, що після цього вони приречені чути вслід повія.
Якщо ця особа з невеличкого міста або села, там фактично всі будуть знати, що вона там в Туреччині сексуальні послуги надавала, тому що слідчий десь ляпне, ну і так далі.
Тож, перш ніж погоджуватись на будь-яку роботу за кордоном, обов'язково детально читайте контракт, а краще разом із юристом.